Хто не знає, де придбати цемент, і ви знаходитесь Великий Дальник, Переселенець, Роща, Біляївка, Маяки. Будівельний двір Великий Дальник. Зробимо вам, ну, дуже приємні ціни. На палету сто сорок п'ять гривень, марка п'ятсот Одеса. Е, також зроб-, є в нас металопрокат е, в різному асортименті. Профтруби, арматури, проволоки, е, уголки різні. Тож е, приїжджайте, розкажемо, покажемо. Е, також є сітка заливочна в асортименті, сітка е, рабиця. Е, також виливаємо е, стовпчики, е, виноградні, їх ще називають, стовпчики для паркану. Е, та збільшимо ще й євро, єврозаборчик привеземо, і в дальніше, в дальнішому також покажемо. Та профнастіл, може, надо, під любу висоту замовимо під вас. Надо дрова, брикети або будівельні матеріали. Будь ласка, Великий Дальник, вас чекаємо.